Який тяжкий, ніби не сталь, а сотні доль у руці. Хто ти був, чиє життя тримав?
Я пам'ять, пам'ять твоєї землі. Я бачив, як в похід ходили дружини Святослава, чув гуркіт війська Богдана. Моє лезо блищало під Берестечком і кричало «Воля!» в обороні Крут. Мене кували не для слави, мене кували для волі. Кожна сторона меча тисячу разів виплям... випрямлялася силою духу того, хто мене тримав. І кожен удар залишав слід не тільки на, ме- на ворозі, але й на мені. Це історія, яку не зупинити. Це воля, яку не зламати. Не я тримаю тебе, юначе, це ти моє продовження. Твоє мистецтво — твій меч, твоє слово, твоя пісня, твій щит, твоя пам'ять, моя сила. Борись, твори і пам'ятай, ця сила живе у кожному із нас.
Воїне лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу злий не позарився ворог. Будь мужнім і будь достойним ти слави своїх батьків, відважний український воїне, нащадку славних віків.